Патріотизм.
Вірою і поступками. Ну, тоді об'єднаються, а так ні. Якщо кожен буде тягнути на себе одіяло, то тоді об'єднання не буде. А воно так зараз і є.
Це повинно всередині в людині бути. В кожній людині повинен прокинутися цей патріотизм, людина повинна сама налаштуватись, повірити в те, що вона українець.
І тоді ми всі станемо.
І тоді ми всі станемо, будемо єдині.
Спільне горе.
Дружба, щоб вони були якісь дружніші.
Саме головне – єдність, дівчатка. Ми як будемо єднатися, то й Україна буде наша.
Віра у спільне єдине краще майбутнє. Ну, звичайно, спільне горе вже об'єднало всіх, але я надіюсь, що всі вірять, що буде краще, і це дійсно об'єднує країну.
Віра. Віра в Україну. Любов до України. Тільки то.
От питання складне. Ну, чи воля до перемоги, чи що, щось таке.
Любов один до одного, розуміння ситуації теперішньої, яка є в країні, і е, починаємо з себе міняти Україну.